Дитячу поліклініку номер два ремонтують вже не перший місяць поспіль. Лікарів з приміщення по вулиці Кобзарській тимчасово перемістили до першої поліклініки, яка теж перебуває на стадії ремонту. Серед трудового колективу вже почали точитися чутки, що лікарняний заклад не збираються відкривати, а будівлю готують віддати в оренду. Інформацію спростовує директор департаменту охорони здоров'я Олег Стадник.
Продовжили наказом про міські дитячі лікарні.
Каже, що все йде по плану.
Насамперед, це дитяча поліклініка за адресою місто Черкаси, вулиця Кобзарська, сорок. Це друга міська поліклініка. На сьогоднішній час що зроблено? В минулому році були поміняні вікна. В цьому році зробили внутрішні відкоси, зробили вже і закінчили <clears throat> зовнішнє утеплення стін, приступили до реконструкції цоколю цієї будівлі. Паралельно з цим проводиться ремонт даху, що потребувало відселення в зв'язку із небезпекою проведення таких робіт працівників поліклініки, ну і відповідно пацієнтів, які відвідують в інші поліклінічні дитячі заклади міста. На сьогоднішній час демонтовано десь приблизно дві третини старої шиферної покрівлі. Ситуація, вона така трошки ускладнилась тим, що для заміни і дерев'яних перекриттів крокв прийшлось замовляти дерево довжиною не менше ніж шість метрів, суцільне дерево із уже попереднім обробленням протипожежним, антимікробним складом. Найближчим часом заплановано зняття шиферної покрівлі і над фізіотерапевтичним відділенням і з повною заміною даху, і з заміною реконструкції даху на металочерепицю. Тому ми змушені були ще на місяць продовжити перебування працівників і пацієнтів цієї поліклініки в інших наших дитячих поліклініках, тому що тривають роботи.
Тим часом у першу дитячу поліклініку завезли вікна, які поки що стоять посеред коридорів. У старому приміщенні медзакладу практично все потребує ремонту, але кошти на поточне відновлення, ймовірно, виділять вже наступного року.
Все потрібно покращити.
Врачей надо поменять в первую очередь.
А потом будет замечательно.
Ось дивіться, принесли е, заключення алерголога, де вона сказала, що прививку робити поки що не треба.
Угу.
Підходимо до старшої медсестри, вона говорить, що потрібно. Тут не, вона не може розібрати, що написав алерголог. Він сказав усно, що не потрібно робити. Що нам робити в цьому випадку?
Не знаю, як враження, ну. Все потребує ремонту, звичайно. Вже ж воно давно побудовано.
Угу. Вам тут
Але чистенько, чистенько, нічого не можу сказати.
Що стосується дитячої поліклініки на Благовісній, то там два види робіт. Це ремонт даху і ремонт, заміна вікон. Дах уже відремонтовано повністю по всіх тих площах, що планувався до капітального ремонту, придбано підрядником і завезено на територію дитячої поліклініки вісімдесят чотири вікна. І зараз розроблений графік заміни цих вікон на металопластикові. Уже на цьому тижні замінили близько десятка вікон, при цьому заміна здійснюється без переривання виробничого процесу. Тобто, ну, в цей час все рівно тривають прийоми лікарів. Ми намагаємося не нанести шкоди і незручностей нашим пацієнтам. Саме тому департаментом дано доручення вийти на співпрацю із підрядником для того, щоб вони працювали і в вихідні дні. Це найбільш сприятливий якби, момент, коли пацієнтів в поліклініці фактично немає, і тому можна робити достатній обсяг робіт, ну, виключно самим будівельникам, не, не перешкоджаючи діяльності працівників поліклініки.